Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Олексій, хотів з вами обговорити топ-новину вчорашнього вечора, а саме загибель керманича групи Вагнера Євгенія Пригожина. Ну, наскільки я розумію, вже майже не залишилось сумнівів про те, що літак був збитий чи підірваний. У будь-якому разі Пригожина вбили, і от як західні аналітики, ну, так і політики, зокрема Байден, вони впевнені, що тут не обійшлося без Путіна. Утім, Олексію, до вас питання. Чого терориста Пригожина вбили саме зараз, аж за 2 місяці після заколоту?
Ну, по-перше, дуже цікавий є момент символічності, тому що да, цей вибух на літаку відбувся якраз рівно на другий місяць оцього путчу, я його називаю фальшпутчу, який влаштовував Пригожин. Тобто, тут таке дуже велике співпадіння, насправді. Да? Тобто таке складалось враження, що навмисне вичікували таку дату, щоб під цю дату влаштувати цю історію. Тобто, мені здається, от якщо говорити, повертатись до цієї історії, то перший момент, коли взагалі був цей путч, у мене складалось враження, що все ж таки якась координація там з Кремлем була. Інша справа, навіщо це було Путіну? Да? А Путін хотів виявити, наскільки я розумію, в своєму оточенні, особливо серед військових, потенційних реальних заколотників. Тому що мені здається, що в Кремлі розуміють, що є окремі групи незадоволених, наприклад, у військових, можливо, частина російських олігархів, які не задоволені в цілому тим, як ситуація складається. Ну, частина військових тим, як відбувається російсько-українська війна, і вони бачать, до чого це все йде, власне кажучи, да, до якого фіналу. А частина олігархів по зрозумілим причинам, бо вони зараз знаходяться під санкціями і так далі. І я думаю, що взагалі вся ця історія з Пригожиним Путіну була на якомусь на початках потрібно, по-перше, щоб тримати частину військових, нібито, от знаєте, щоб вони не відчували свої монополії, тобто є ще Пригожин, да, який там їх критикував і так далі. А потім частково десь, мабуть, можливо, Пригожин почав виходити з-під контролю. І плюс, мені здається, що Путіну, скажімо так, одним з таких сигналів ще стало цей, пам'ятаєте, вибух безпілотника над Кремлем. І не просто так тоді говорили в Україні, той же Арахамія, для прикладу, говорили, що це боротьба башен Кремля. Да? Тобто ця теза стала дуже популярною. І от не виключено, що те, що ми зараз спостерігали оцю потім всю історію навколо Пригожина, це те, що справді Путін вважає, що одна з башт Кремля готує повстання проти нього. І Пригожин був тоді потрібен для того, щоб винайти цих людей. А чи винайшов він чи ні, це відкрите питання, але після того гайки почали закручуватися в російському суспільстві. От, наприклад, той же самий терорист Гіркін, да, який його відправили до в'язниці. Частина воєнкорів значно зменшила свої критичні повідомлення про керівництво Міноборони Росії або Міннападу, як його можемо назвати. Тобто, якщо подивитись уважно, то Путін почав використовувати той путч, да, для того, щоб закручувати всередині гайки. Але з точки зору суспільства, Путін після цієї історії виглядав слабким.
Мені здається, що російське суспільство, знаєте, воно не прощає слабкості, особливо якісь такі пацанські логіці. Тобто, якщо Пригожин тут почав діяти, а потім він, по суті, ну, майже оголосив, да, похід, ну, тобто оголосив похід на Москву, потім зупинився, взяв під контроль Ростов-на-Дону, тобто і так далі. Ця вся історія, вийшов нібито з-під контролю, він підірвав, знаєте, оцей сакральний образ, що все контролює влада. То, в принципі, Путін не міг його пробачити публічно. Тобто потім ми побачили нібито замирення, але в реальності, як на мене, Пригожин став для Путіна дуже-дуже незручною особою. Він постійно нагадував про цю слабкість. Слабкість самого Путіна, слабкість того, що як працює режим влади всередині Росії, це вся вертикаль. Ну і плюс, я думаю, що відроджував страхи щодо внутрішньопалацевого заколоту. Тобто, а вони продовжують витати над Кремлем. Тому, я думаю, відбулася ця історія з Пригожиним. Знов-таки, звісно, ми з вами знаємо ту інформацію, яку повідомляють з Росії, так, і бачимо, що це Пригожин, тобто публічно це так, що нібито там вже майже впізнали його і тіло, і Уткіна, його соратника, впізнали тіла. Але я, знаєте, не виключаю, що тут могло бути якесь і інсценування. Тому все ж таки ми приймаємо публічну інформацію, яка є, але я думаю, що фактор інсценування теж десь може бути присутній, тому що в реальності Путіну в будь-якому випадку було потрібно прибрати Пригожина. Чи в реальності, чи якось інакше. Бо Пригожин, ще раз підкреслю, він своєю навіть присутністю, неважливо де, в Білорусі, в Африці чи в Санкт-Петербурзі, він нагадував про слабкість Путіна, він нагадував про можливість зміни от таким чином влади в самій Росії.
Як то кажуть, якщо в системі є прогалина, то її неодмінно хтось має заповнити. Ну, так само, в принципі, Пригожин, він, ну, принаймні до заколоту, він активно брав участь у війні, в рекрутингу в'язнів, вирішував питання, російські питання, російських інтересів в Африці. Ну і тепер, в принципі, після його смерті його має хтось замінити. Багато хто припускає, що цю роль буде грати Шойгу, тобто, ну, він посилить власні ПВК, які в нього вже є. Активи Пригожина і так вже забрані державою. На вашу думку, чи змінює ця подія якусь політичну обстановку в РФ?
Змінює. Дивіться, в краткостроковій перспективі Путіну може видаватися, що він навпаки тепер посилить контроль. Да? Тобто, тому що оця смерть Пригожина, в будь-якому випадку, неважливо, там інсценування, реальна і так далі, але сам факт публічний, да, є смерть Пригожина, публічно оголошена. Так ось, вона має вплинути на російський правлячий клас весь, щоб він зрозумів, що альтернативи немає. Якщо ти публічно виступаєш проти Путіна, то от, будь ласка, твій кінець буде таким. Тобто, розумій це. Для Путіна це важливо, тому що у нього напередодні вибори. Я нагадаю, що у Путіна вибори в березні 24-го року. А будуть регіональні вибори в Росії в вересні цього року. Тобто для Путіна важливо показати оцю умовну консолідацію, але це в короткочасній перспективі. В середньостроковій перспективі, насправді, як на мене, це збільшує ймовірність внутрішніх криз і переворотів всередині Росії. Я поясню чому. Тому що Пригожин був публічною особою, так? Тобто він не цурався публічності і багато речей він говорив публічно. А з приводу інших потенційних людей, які можуть кинути виклик Путіну, я думаю, тепер вони будуть себе вести набагато обережніше. Вони, побачивши долю Пригожина, будуть розуміти, що потрібно перечекати, діяти, але не публічно, домовлятися, але не протиставляти себе отак напряму владі, як це робив Пригожин, та, на якомусь етапі. Тобто я думаю, що це може навпаки, як це не парадоксально, наблизити певний режим перевороту в Росії, а не віддалити його, як думає Путін. Тобто, якщо зараз Путін думає, очевидно, буде цю історію використовувати як показник короткостроковій перспективі, що він зцементував владу, то насправді цей цемент потім виявиться підробленим і дуже може легко розсипатись, тому що всередині тепер оця елітна група, вона буде, що підкреслю, велику кількість своєї діяльності переведе в латентний характер, не публічний характер. Ну а з приводу Шойгу, дивіться, я думаю, що військові в цілому від ситуації з Пригожиним теж посилились. Тому що, по суті, Вагнер був одна із тих груп, звісно, там є і інші ці військові компанії, хоча офіційно в Росії вони заборонені, їх діяльність, до речі, але не, ну, ми розуміємо, що неформально вони продовжують існувати, але в реальності тепер, навпаки, фактор Міноборони, військового генералітету буде ще сильніше. А, до речі, якраз ця група, я не виключаю, може становити реальну загрозу для Путіна. Тому що частина військових може поміркувати таким чином, що, а ми бачимо, як розгортається або продовжує розгортатися для Росії війна, що нам добре, а що є сенс зробити переворот, потім вступити в якісь переговори з Заходом, аніж доводити це все до, ну, як то кажуть, логічного кінця.